Та я останній, я останній.
Хто буде другий, Андрій?
Так, чукай.
Руслан чукайся з Андрієм, хто буде другий.
Людина гусь.
Руслан, чукай, ти чукайся другий.
Лізь!
Вставай на той підвіконник.
<laughs>
Та. Давай, Андрій,
Давай, ти ж людина гусь.
Так.
Що? Гусь, най зніми то.
Давай, дальше після тебе зразу пиздує Андрій.
Давай після тебе я, що тобі стрьомно?
Піднімай там піднімай.
Йому не стрьомно, а тобі та.
Та вставай, там воно не вивалить, я тобі гарантую.
Рівно треба.
Я отвечаю, Володь.
Я знаю, як ти відповідаєш.
Не дам.
Давай, гусь, ти програв. Ти що, не мужик?
Тут все ломить.
Та нічого не ломиться, давай пиздуй.
Звездуй, звездуй, звездуй.
Бач, нормально, можна все вперти, блядь.
Пиздани, піде.
А за що я далі?
За дошку, блядь.
Тебе підсадити?
О, так, я тебе підсаджу, давай.
Давай!
Давай.
Тільки ногу не зламай. То що потрібна людина гусь.
Давай. Блядь, відпирайся тою ногою.
Гусь, ти заліз на гору підніми.
На яку гору?
Відпирайся, я.
А не рухай мене, блядь.
Та відпирайся, я тебе скину, блядь.
Нема за що.
Вона на ту фігню вставай.
Добре, але нема що далі.
Дай що
Знаєш, що тупо як вихід на турніку.
Вот так, вот так, вот так, вот.
Давай, ось, типа, нахуй.
О, все, дивись на нормально людину, блядь.
Таши, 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 таши.
Та не
Не сикуй, не сикуй, не сикуй.
Та ми те, давай, другою ногою я пішов.
Грай, грай, грай. Лізь, лізь, лізь.
тяни.
Давай.
Ну, гусь, два, три.
Виходь, виходь.
Андрій.
Звездуй.
Я буду перед останнє Канає.
А я на що, як він по дереву вилазив?
Навіть Володя мені не секуй, Андрій.
Якщо так вийде.
То вже все, то вже не проканає і мені страшно.
Ні, чекайте, точніше було би сказати, навіть якщо я виліз, але я туди ще не ліз.
Але перший, хто звітом злізе, мені треба.
Але там наверх.
Я тупо зіскочу, блядь, я тобі говорю.
Нормально. Я теж. Правда, тут і трошки за дуже...
Все, зіскакую.
Ось, тягни, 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 тягни. Йо.
Там якщо перестріляти, скоро десь звідти. Ну я.
На.
Пиздуй, так.
Ні, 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 ти програв, звездуй туди.
Я з ним зачукав, я другий, ти, я вперед останній, ти пиздуй.
Що на?
Блядь, що йому таке?
Ну, я тут не стріляю.
Скоро! Руслан, скоро, блядь.
Дай сюди ті.
Після того лізу я, якщо...
Я не виживу.
Ай, лізе на сир, блядь. Тут нас живе, блядь. Мадий, дальше ти лізеш.
Ні.
Так.
Ні.
Ми такі щели. Давай, давай. А якщо я не хочу? А тобі третій.
Уля, давай лапу, я...
Але чукань не правила чукань не можна порушувати.
Давай, давай.
Максим, дай горки. Мені здається, то не.
Я вирішив буду так знімати.
Так, вилазимо по тому там. Блядь, милий, лиши нахуй. Лиши. Ти знімай, знімай. Я буду. Там не заспокоєння.
Я злізаю.
Володя, Володя.
Ні, а ну.
А я вам знімлю вас. А.
Дай сюди. Кидати не треба. Все, папа.
Пішли, Володя, ти йдеш перший, блядь.
В кого фонарик є?
Уся, говори.
Максим, тримай тут фонарика немає.
Куди? Тут нема, тут ти не помали. Йдемо всі одну сторону.
Ва.
Качок!
Тихо. На руці мізинець.
Та воно зламається!
Ні по одному боці, Руслан, йди по тому боці.
Так, хто там далі? Григорій, ти йдеш ззаді мене.
Киньте то якась будка якоїсь хуйні. Малий, блядь.
Малий, закрий свої їбали, ти бро.
Я йду по тому боці.
Я йду з Григорієм буду.
Кать, тут відкрити можна.
Блядь.
Тут відкрити можна.
Не відкривай.
Не відкривай.
Нахуй тобі того, Григорій.
Давай, Григорій.
Та що ти там кіно Урса?
Я не. То хорор. То хорор.
Ну,
Бля, воно тут погинається.
Григорій, не смій того робити, блядь.
Ну, нахер, я перший, хто злізає.
я.
Ні, не злізаємо.
Назад!
Я тут буду, я якщо вас тримати буду, що ви тікали.
Ага, сам перший.
Ми тебе випхаємо.
Ніж я з собою заберу буде.
Сука, не нормально, як тебе забере, дебіл, там з іншого боку.
О, горя.
Добре.
Ти чайло, курва.
Що там?
Їбать мене ще й тут на.
Валим!
О! Прикольно. Але думаю, ми заховаємо.
Малий.
Йдемо далі, ми там
То не малий, то Максим.
Добре, Максим.
Малий Максим.
Ти мав ти перший, далі мав ти Андрій, далі мав ти Руслан, далі мав ти Ростик, далі мав ти Григорій. Ростик має найбезпечніше місце.
<laughs>
А то ти, блядь, зразу нахуй влетів. Будь, ти йдеш перший, далі йде Андрій, далі Руслан кудись сюди. Далі йдеш ти за ними.
Воно прогинається.
За ними далі йду я, потім Григорій, пішли.
Постійно прогинається.
Та блядь, Григорій, не
Звали, звали, звали. Тут є хтось, тут хтось є. Шати всім. Вали звідти. Вали звідти. Всі в одну купу, блядь, не стали.
Вичіпається в деду.
Ми з Максим, походу, єдині, хто нормальний.
Куланку, куланку.
Що? Він пішов? То який вуйко? А, пацани, все тихо. Все чітко. Вилазь. Ну чекай, ми якось зліземо і тебе витягнемо. Ростик, відпусти Григорія, все тихо. Бачиш, там все прогинає.
Не, бачиш ти? Відкривай.
Тато, відкривається.
Блядь, нахуй ти тут зробив? Відкривай.
А що себе тут?
А!
Нас там наїбали.
Що?
Нас наїбали, блядь.
Хоч вали.
Блядь, ми тобі стояли, а тут ніхуя.
А то і тріщин.
Та підйом, алло.
Сподіваюсь.
Може нас тут не наїбали?
Блядь, Руслан.
Дебіл. Давай, давай, давай.
О, давай.